Є в коханні і будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум, і, бувало б, темніла зірка у тумані тривожних дум. Але певно, що кожного разу у ваганні й сумнівів час дріб'язкові хмарки образи не закрили б сонце від нас, бо тебе і мене б судила не образа, не гнів, любов. В душі щедро вона б світила, оновляла їх знов і знов. У мою б увірвалась мову, щоб сказати в тривожну мить, ненаглядний, злющий, чудовий, я без тебе не можу жить.